По-перше, ми з вами маємо розуміти, що так чи інакше, попри дипломатичний трек, війна триває. Тобто мій головний зараз меседж, щоб ми з вами і наші співгромадяни були в нормальному сприйнятті того, що відбувається зараз в Вашингтоні, і чисто теоретично може відбутися в Будапешті, як було заявлено щодо зустрічі потенційної між президентом Трампом і Путіним. Це один момент. Другий момент, на що я звертаю увагу зараз конкретно. Президент Зеленський, наша дипломатична команда прибула в Вашингтон для того, щоб підготувати цю зустріч. Уже відбулися важливі зустрічі із оборонними підприємствами Сполучених Штатів, і також з енергетичними чиновниками, які займаються безпосередньо питаннями енергетики. Тому в моєму розумінні ключові теми, вони, в принципі, очевидні. Перша тема, яку будуть обговорювати і президент Трамп, і президент Зеленський, безумовно стосуватиметься припинення війни і дипломатичних зусиль щодо того, як цю війну завершити. Другий момент, очевидно, це протиповітряна оборона. І третій компонент – це енергетика, енергетична резистенція нашого суспільства з огляду на те, що, знову повторююсь, так чи інакше, осіння зимова кампанія з боку Російської Федерації проти нас, вона триває. І зараз ніхто її зупиняти, як би там президент Трамп не докладав зусиль, російський диктатор не збирається. Це основне і головне.